І так, друзі, всім привіт! Ми продовжуємо вивчати презентацію системи бітбон, і сьогодні у нас тема економічні можливості через вирішення проблеми глобальної нерівності. Тобто, як система bitbon може на це повпливати. Хочу одразу сказати, система bitbon не одна, яка намагається вирішити глобальне нерівенство у світі, але у нас є свої пропозиції щодо цього. Тому давайте починати вивчати це питання. Ми можемо побачити, що люди з середнім рівнем достатку – це люди, які заробляють до 100 тисяч доларів на рік. Бідні люди – це люди, які заробляють до 10 тисяч доларів на рік. І їх кількість взагалі середніх і бідних людей за більше 87% всього населення. І всього 13% це багаті та надбагаті. Багаті – це ті, хто заробляють до 1 мільйона доларів на рік, надбагаті, які заробляють вже понад 1 мільйона доларів на рік. І світове багатство 13% належить їм. 86% світового багатства зосередження у надбагатих та багатих людей. Ви можете по собі зрозуміти, що в принципі багаті люди, вони не живуть з вами в одному ж самому будинку чи вулиці. Вони живуть вже в окремих місцях, там де будують свої будинки, мандрують і так далі. І тому взагалі будь-яке населення країни, воно зосереджене саме на рівні життя середнє та бідне. І тому високий рівень нерівності є одним з найбільших серйозних викликів, з яким стикається світова спільнота. Суть проблеми глобальної нерівності полягає у вкрай нерівномірному розподілі рівня добробуту між різними верствами населення. Згідно з дослідженнями, близько 86% всього світового багатства належить 13% дорослого населення нашої планети. Можу сказати зі свого досвіду, я вирішив трошки порахувати і приблизно уявити, скільки людина середня заробляє за все своє життя. Я взяв зарплату по Україні не мінімальну, не середню, а навіть трошки вище за середню. Я взяв зарплату в 1000 доларів і порахував, що якщо працювати 50 років за 1000 доларів на місяць, то за все життя ця людина заробить всього-навсього 600 тисяч доларів.
600 тисяч доларів – це одна треть будинку, це, можливо, 6 крутих машин за все своє життя людина може заробити. І я це взяв зарплату в 1 тисячу доларів. В Україні мінімальна зарплата – це 6700. Це менше, ніж навіть 200 доларів. Середня зарплата десь 500 тисяч. Приблизно стільки заробляє більшість населення України. Приблизно 20-30 тисяч гривень. Тому більшість населення України є або середнього достатку, або бідного достатку. І давайте подивимось на думку експертів. Ми можемо побачити, що організація ООН спрямована також свої сили на подолання бідності. Інші установи також, і ми можемо перейти за посиланням і подивитися їхні висновки щодо цього питання глобального нерівенства. Ось, і пропоную йти далі і побачити причини цього глобального нерівності. Основна причина глобальної нерівності – це перше – низький рівень фінансової доступності, і друге – це обмежений доступ до світових фінансових ринків. Почнемо з першого. Згідно з звітом Світового банку The Global Findex Database 2021 року, кількість людей, які не мають доступу до основних фінансових послуг, таких як банківські рахунки, кредити та страхування, становить понад 26%. Це 1 мільярд людей від загальної кількості дорослих у світі. Ви можете собі уявити, 1 мільярд людей не має доступу до банку, не має доступу до страхування. Це дуже висока кількість людей. І друга причина – це обмежений доступ до світових фінансових ринків, повторюся, і високий поріг входу для участі у світових фінансових ринках, а також інвестування у низьколіквідні активи, такі як нерухомість, обмежує можливість людей для економічного зростання та покращення якості життя. Якщо сказати набагато проще, то у більшості людей нема доступу до фондових ринків, для ринків для інвестування, для ринків для збагачення і так далі. Тобто ці ринки, вони закриті для більшості користувачів. У багатьох країнах немає навіть брокерів, які можуть дати доступ до фондового ринку. А такі ринки, як ринки нерухомості, вони великі, але вони не ліквідні. Тобто, якщо ви сьогодні купите квартиру, завтра вона може в два рази вирости або в два рази сильніше обезцінитись. Інфляція. Тому ринок нерухомості є не дуже доступним для більшості населення, тому що поріг входу в нього не 1 тисяча доларів, це десятки тисяч доларів, сотні тисяч доларів. І за сприятливих умов там, звичайно, можна розвиватися, але це ризикований ринок. І Все, що нам пропонують у країнах СНГ, це інвестування в банки під депозити, а також в облігації країни, яка дає 11-10% річних. А як ми всі знаємо, 10-11% річних до капіталу – це не так уж і багато. Це якщо поклали 10 тисяч, отримали через рік 1 тисячу, типу інвестицій. Але не забуваємо, що країни беруть, використовують і збагачуються ще більше, а вам віддають невеличкий відсоток. Тому наразі у світі немає доступу до взагалі ринків у більшості людей, і це є великою проблемою для світу. Ось навіть подумайте, чи є у вас зараз можливість за 10 хвилин зробити інвестицію? Я вам скажу, що ні, тому що таких можливостей зараз мало. І ті, хто про них знають, це одиниці. І вони про них дізналися, вони не хочуть їх розповсюджувати, тому що їм це буде невигідно. І можемо побачити також зростання багатства, тобто тренд багатства, скільки грошей мають бідні і багаті. У 2022 році 65 трильйонів знаходиться на руках у бідного та у середнього верства населення, і 398 трильйонів знаходиться у багатих. А тепер давайте подивимося на цей тренд. Якщо він буде продовжуватися у такому темпі, нічого не зміниться, то у 2050 році на руках у бідних 293 трильйона доларів, а у багатих вже буде 1339 трильйонів доларів. Різниця між багатими і бідними збільшиться у 3 рази. Це буде більш ніж 1000 трильйонів доларів. А зараз це 300 трильйонів доларів приблизно. Можете собі уявити, що через 30 років багаті стануть втричі багатші, а бідні будуть від них набагато далі. І цей тренд буде продовжувати, якщо щось не змінити. Тому йдемо далі. Компанія simcord у своїй презентації системи bitbon бачить два магістральні шляхи, які можуть стати основою для вирішення проблеми глобальної нерівності. І перше – це токенізація активів як новий спосіб обліку майна та правовідносин між ними. Друге – реформа світової фінансової системи, зокрема через зміну способу обігу грошей та формування нових властивостей грошей, які стають доступними за допомогою токенізації. Це два абсолютно нові ринки, які формуються найближчі 25 років і відкриють доступ для більш ніж 4 мільярдів потенційних інвесторів з невеликим капіталом.
До широкого спектру активів, що прискорює прогрес у вирішенні однієї з найактуальніших проблем, що стоять сьогодні перед людством – скорочення глобальної нерівності у рівні добробуту. Ви можете собі уявити, що при створенні нового ринку інвестування, токенізації та ринку блокчейн 4 мільярди користувачів, людей зможуть отримати доступ до простих інвестицій. Таким чином, по-перше, буде зріст бізнесу, буде зріст інвесторів і покращення життя. Більшість людей отримує доступ до звичайних базових благ людства. Тобто інвестиції, як для мене, повинні бути абсолютно відкритими для всіх, а не тільки для людей, які дізналися якусь секретну інформацію. І ми можемо подивитися прогнози токенізації від світових лідерів у сфері консалтинга і фінансів. Хтось прогнозує, що обсяг ринку токенізованих активів до 2027 року може становити вже 24 трильйони доларів. 24 трильйони доларів – це 1/3, ніж всі гроші у 2022 році на руках у бідних людей. Можете собі уявити, а це лише один ринок. Інші кажуть, що до 2030 року токенізація глобальних активів принесе бізнес можливості у розмірі від 16 до 68 трильйонів доларів. Потенціал цифрових активів складає 575 трильйонів для світових ринків, боргових зобов'язань та нерухомості. Ми можемо побачити тенденцію, що токенізація або, простими словами, оцифровка майнових прав, нерухомості і взагалі всього буде мати дуже великі перспективи для розвитку бізнесу і для розвитку суспільства. Саме токенізація призведе до того, що зміниться тренд глобального неравенства, і ми зможемо стати більш стабільними, ніж є зараз. І давайте перенесемося вже до економічних можливостей, які нас очікують від такого тренду. І так, економічні можливості від цього ринку. Токенізовані активи дозволять розпоряджатися дробовими частинами прав на будь-який вид майна в оцифрованому вигляді, наприклад, акції, нерухомість, дорогоцінні метали чи корпоративні права. Токенізація забезпечить рівні конкурентні умови для різних верств населення по всьому світу та зумовить природний перерозподіл фінансових ресурсів між усіма учасниками ринку токенізованих активів. Благостать 87% населення світу може вирости на 437 трильйонів доларів. Проведені розрахунки показують, що перерозподіл всього лиш 10% багатства внаслідок підвищення доступності до різних інвестиційних активів може призвести до підвищення рівня добробуту середнього та бідного верств населення приблизно на 437 трильйонів доларів до 2050 року. Ми можемо побачити зараз графік, там де ми зараз можемо побачити, що Бідність, а також середні верстви населення будуть дуже сильно підвищені в статусі, тобто вони зможуть отримати більше можливостей для розвитку, а також більше грошей. І перерозподіл грошей стане більш вагомий, ніж він є зараз. І також ми побачимо, що тренд на підвищення дуже багатих людей зміниться і він стане трохи меншим. І до 2050 року ринок токенізованих активів зможе знизити або навіть приблизити бідних до багатих людей. І всі стануть більш-менш з рівними правами та з рівною кількістю грошима. Звичайно, кількість грошей, які будуть у бідних, вони будуть ще не настільки великі, як у багатих, але різниця між бідними та багатими стане набагато меншими. І, в принципі, кожна людина буде вважати себе повноцінним членом суспільства. І це дуже круто. За допомогою інструментів токенізації користувачі цифрових екосистем протягом найближчих 25 років розподілять між собою приблизно 437 трильйонів доларів. Ця оцінка виконана з використанням даних щомісяця у звітах Global Wealth Report за допомогою регресивного аналізу на основі припущення, що характер розподілу світового багатства для базового періоду принципово не зміниться. Тобто компанія провела дуже велику аналітику, і інші світові організації також провели велику аналітику і дали нам такий висновок, що новий ринок токенізованих активів може стати дуже глобально важливим для перерозподілу глобальної нерівності. І якраз компанія simcord прийнялась стати однією з такої компанії, яка впровадить свої можливості оцифровки і також стане одним із початковим творцем токенізації активів. На цьому цей ролик підходить до кінця. Дуже радий, що ви його додивились до кінця, і цей ролик може змінити ваше життя або всі інші ролики, які ви також подивитесь на моєму каналі. Не забудьте підписатися, якщо у вас виникли питання, можете їх мені написати в особисті, а також, якщо вам щось не зрозуміло по презентації, можете її ще раз передивитися як ролик або зайти самостійно ознайомитись. Посилання на презентацію буде знизу під роликом. Всім бажаю гарного дня та гарного настрою. Зустрінемось в наступному ролику. До зустрічі!